Марсік, скушай з города, натуральний. Холера. Всім привіт! А вас теж вчили, що город – це здорово. Власні овочі, свіже повітря і постійний рух. А чи замислювались ви, що він може зіпсувати суглоби, спровокувати варикоз і принести ще цілу купу проблем? Як сімейний лікар, я часто раджу своїм пацієнтам додати в їх життя фізичну активність. У відповідь чую: город – моя фізична активність.
Сядь на место. Сів на місце, алло. По сценарию работаем.
Та чи дійсно копати грядки завжди корисно? Давайте розкладемо все по поличкам. п'ять переваг роботи на городі, п'ять ризиків і поради від лікаря, як убезпечити себе.
Ти ж професіонал.
Поїхали! Почнемо з переваг. Як вже згадувалось раніше, робота на городі – це дійсно варіант фізичної активності. Якщо дійсно рухатися, не стояти рака, звісно. А ще полоння грядок розвиває дрібну моторику, і це перевага номер один. Звісно, городина – це не фітнес-клуб, але рухи руками, присідання, зміна положення – це все дуже гарно тренує тіло і спалює калорії. І, звісно, це кардіотренування, корисне навантаження на серце, що тренує його, тренує судини і профілактує гіпертензію. Перевага номер два – зниження стресу. Працюючи з землею, ми заспокоюємось, перемикаємось від тривог, до землі тяне. Це як природна арт-терапія, а ще таким чином знижується вироблення гормону стресу – кортизолу. То, звісно, якщо ви не шукаєте в сутінках граблі в бур'яні. Ви мені не повірите, але працюючи на городі, ми втомлюємось. І оця природня втома від роботи на городі дійсно покращує сон. І це перевага номер три. Якщо ви мені щойно не повірили, то правильно й зробили, бо я з того покоління, що на дачі може посадити тільки печінку. Перевага номер чотири. Звичайно, не потрібно забувати про результат нашої роботи – свіжі овочі та фрукти. Власні овочі, вони ж екологічно чисті. Якщо ваша грядка не на краю дороги і на ваших помідорчиках вся таблиця Менделєєва від вихлопів машин. Власні овочі, вони ж без хімікалій, вирощені з любов'ю, а це додаткове натхнення готувати ще корисніше і смачніше. Ну і перевага номер п'ять, куди ж без неї, це робота на свіжому повітрі. На свіжому повітрі легше дихається, краще працює мозок і взагалі покращується стан організму в цілому. А ще, коли ми працюємо, від сонечка отримуємо вітамін Д, який покращує роботу нашого імунітету, потрібен для здоров'я наших кісток і навіть покращує настрій. За умови, що ви не садите картоплю в березні. Перед тим, як ми перейдемо до ризиків, прохання вліпити цьому відео вподобайку прямо зараз, а то я вас знаю.
Тепер давайте поговоримо, яким боком робота на городі може ушатати організм. Перше – це травмування та зношування суглобів. Постійні нахили, перекручування спини, робота в одній позі, робота на колінах – все це сприяє тому, що псуються наші міжсуглобові хрящі, розтягуються зв'язки, запалюються м'язи. Варто розуміти, що міжхребцевий диск, як і хрящ у суглобі… Момент. Міжхребцевий диск, як і хрящ у суглобі, не мають судин і живляться вони, як губка, всмокчуючи в себе поживні речовини. Але це відбувається лише при рухах, а не при тривалому стоянні. При тривалому стоянні, навпаки, вони руйнуються. Звідси так називаємо зношування суглобів, артрози та інші трахондрози. Другий ризик, він же наша нагорода за прямоходіння – варикоз. Тривале стояння в одному положенні або сидіння на корточках сприяють венозному застою, звідси і можливий варикоз. Ми єдина істота в природі, в якої сімдесят відсотків кровообігу венозного знаходиться нижче серця. Наші вени на ногах мають клапани, і коли м'язи на ногах скорочуються, вони ніби виштовхують кров вверх, а клапани не дають їй вернутися вниз. Так наша венозна кров потрошку піднімається до серця. Коли ж ми тривало стоїмо в одному положенні, кров доверху не рухається, застаюється, псується стінка вен і розвивається варикоз. Ризик номер три пов'язаний з роботою на сонці. У спеку можна не помітити, як організм втрачає воду. Особливо це небезпечно для літніх людей. Спочатку все гуд. Ми пітніємо і потрошку віддаємо тепло. Коли рідини в організмі стає мало, ми перестаємо потіти і організм починає перегріватися. І ми можемо отримати тепловий удар. І тоді можна йокнути прямо під час оздоровлення. І раз ми вже згадали про сонечко, то не варто забувати про опіки шкіри. Працюючи під сонцем, дуже легко обгоріти, особливо в полудень. А якщо після цього ще намаститись сметаною, то можна ще закріпити ефект. Окрім опіків, ви також збільшуєте ризик захворіти на рак шкіри. А тому я щиро радію, що мода на елітну засмагу потроху відходить. Ризик номер чотири. Нежданчик. Зростання тиску. Де там наш сімейний лікар, що розказував, що фізична активність знижує тиск? Насправді тут ситуація чимось подібна з суглобами. Рух – відпочинок. Рух – відпочинок. Рух – відпочинок. Це сприяє тренуванню серця, тренуванню судин і знижує артеріальний тиск. Стояння тривало в одній позі навпаки приводить тіло в напругу і артеріальний тиск тільки зростає. І ще кілька слів про позу рака.
Коли голова знаходиться нижче тулуба, то гівно починає... <clears throat> Коротше, якщо вже ми сьогодні з вами почали говорити про вени, то у венах шиї клапанів нема. Бо чо? Бо вони там не потрібні, є сила тяжіння і венозна кров сама собі тече до серця. А тепер уявіть, що ваша голова знаходиться нижче рівня гузниці. Клапанів там нема і венозній крові діватись нікуди. Ризик номер п'ять. Контакт з природою – це ймовірний алергія та дерматити. Рослини, пилок, хімія – все це може викликати висипання та подразнення. Хтось може сказати, що цей ризик висосаний з пальця, але, на жаль, ми змушені констатувати, що з кожним роком збільшується кількість звернень пацієнтів з скаргами на контактний дерматит. Ну і звісно, не варто забувати, що якщо у вас є алергія на цвітіння якогось там пилку, і ви в цей момент поїдете на дачу дихати свіжим повітрям, то ви молодець. А по-друге, це травми та інфекції. Окрім механічних порізів і того, що ви сапкою можете відцейгокати собі пальця, ми вам нагадаємо, що в ґрунті живе така цікава бактерія, яка називається правець. І якщо ви захворієте на це захворювання, є дуже велика ймовірність, що помрете в муках, тому що лікування його немає. І якщо ви раптом не щеплений, шарнете сапкою собі по нозі, на здоровій нозі пострибаєте до травматолога, він огляне вашу ногу, почистить рану, зав'яже бантиком бинтик і змусить стрибати на, знову ж таки на здоровій нозі до сімейного лікаря, щоб зробити щеплення А Д П М від дифтерії та правцю. Якщо не хочете брати участь у цьому захоплюючому атракціоні, радимо щеплення А Д П М робити регулярно раз в десять років згідно календаря. Ну і звісно нагадаємо, що на городі можна зустріти пауків, гадюк та тварин, хворих на сказ. Годі страшилок. Давайте тепер поговоримо, як зробити працю на городі безпечною для себе. Почнемо з банального. Не перетворюйте город на каторгу. Працюйте максимум по дві години з п'ятнадцятихвилинною перервою і не більше чотирьох годин в день. Працюйте у зручному одязі, який ніде не буде натирати, нічого не буде перетискати. Вдягайте капелюх від сонця і рукавички на руки. Чергуйте положення тіла. Уникайте тривалих нахилів та перебування в одному положенні. Не працюйте довго на корточках. Рухайтесь. Якщо ноги набрякають або почали боліти, вітаємо, ви досягли успіху і це сигнал, що потрібно спинитись. Не забуваємо постійно пити воду. Захищаємо себе від сонця.
Одяг, головний убір, креми. І не працюйте в години найвищої сонячної активності. Після роботи на городі теплий душ, вправи на розтягнення м'язів і можна лягти, підкласти щось під ноги, дати їм припідняте положення. Так краще венозна кров сходить з нижніх кінцівок. Після того, як зняли рукавички, помийте гарно руки і обробіть їх зволожуючим кремом. І самий головний меседж цього відео – не змушуйте себе працювати на городі і не дозволяйте іншим це робити, якщо вам це не подобається. Якщо вам це в радість, хай воно буде. Не подобається – бережіть своє ментальне здоров'я. І пам'ятайте, що в картоплі є всього два види урожаю. Не вродила і тепер треба на посадку купляти картоплю, і вродила так, що віддаєш за безцінь. Сподіваємось, відео вам сподобалось і було корисним. Якщо вам подобається формат п'ять переваг, п'ять ризиків та порад від лікаря, напишіть прямо зараз про це в коментарях. Там же можете запропонувати ідеї в такому форматі для наступних відео. А на цьому все. Всім більше доказової медицини. Па-па!